Малювання. Скарбничка для Афлатунчика.
Привіт, друзі! Радий знову вас бачити. Друзі, у мене виникла така проблема. Я назбирав багато монеток, а не знаю, де їх можна зберігати. Допоможіть мені, будь ласка.
Вітаємо й тебе, Афлатунчику. Ну, звісно, ми тобі допоможемо. Афлатунчику, монетки можна зберігати в скарбниці. Поглянь, скарбнички є різноманітні, є круглі, є як баночки, коробочки та різні цікаві речі. Тому, дітки, я пропоную вам намалювати нашому Афлатунчику скарбничку, щоб він свої монетки там зберігав. Тож, дітки, перед початком нашого малювання пропоную виконати пальчикову гімнастику. Повторюйте, будь ласка, за мною. Поставили ручки в кулачок. 1, 2, 3, 4, 5. Вийшли пальчики гулять. Пальчики мизинці принесли гостинці. Пальці безіменні з'їли все варення, а середні пальці вполювали зайця. Пальці вказівні спали цілі дні, а великі пальчики дружно грали в м'ячики. Раз, два, три, чотири, п'ять. В хатки знову всі сидять. Тож для нашого малювання знадобиться білий аркуш паперу, половинку картоплинки, пластикова кришечка, червоний, жовтий та чорний кольори фарби, баночка з водою та пензлик. Тож беремо картоплинку і на картоплинку наносимо червоний колір. Наносимо фарби багатенько, всю картоплинку покриваємо. Пензлик відкладаємо поки що. І нашу картоплинку кладемо майже у кінець листочка. І гарно, гарно пальчиками притискаємо. Ось так. Іншою ручкою тримаємо листочок, картоплинку прибираємо. Ось такий відбиток ми з вами отримали. Картоплинку відкладаємо. І тепер фарбою дофарбовуємо нашу скарбничку.
Ось така частинку ми з вами отримали. Тепер у нашої скарбнички поросятка є вушка. Беремо фарбою червоною і зверху малюємо ось такий трикутничок. Це наше вушко. Далі у нашої скарбнички є п'ятачок. Ось тут малюємо полуовал. Ось так. І тепер у нашої скарбнички є ще ніжки. Знизу малюємо один прямокутничок. Зафарбовуємо його. І інший такий же самий прямокутничок. І зафарбовуємо. Так. А ще головне, у нашої свинки є хвостик, тому малюємо ось такий кружечок. Намалювали. Скарбничку ми з вами намалювали. Гарно миємо пензлик. <clears throat> Тепер у цю скарбничку покладемо монетки для Афлатунчика. Так, беремо тепер кришечку і на цю кришечку наносимо жовтий колір. Гарно наносимо на всю поверхню кришечки. І тепер відтискаємо вгорі. Раз. Домальовуємо кружечок, знову наносимо жовту фарбу. І ще. Так, ще одна монетка. І ще наносимо жовту фарбу. І ще відтискаємо. Гарно-гарно притискаємо. Ось такі жовті монетки для Афлатунчика ми з вами намалювали. Поки ми малювали наші монетки, наша скарбничка трішки підсохла. Набираємо зовсім трішечки на кінчик чорної фарби і ставимо чорне очко нашій свинці скарбниці. Ось так. Ось погляньте, будь ласка, яку скарбничку з монетками ми з вами намалювали для Афлатунчика. Тож дякую, діти, за увагу. Чекаю ваших робіт.